Привіт всім. Е, Листаю Фейсбук, листаю соціальні мережі і спостерігаю таку картину. Всі ми ж жалуємося на те, що депутати підвищують собі заробітну плату, виписують премії, там секретар особливо, там і про всі остальні решта. А щось ніхто не пише е, про те, за що саме вони е, якби з- підвищують, працюють. І з сторінок е, соціальних мереж видно, вони вручають грамоти, вони е, приписують всі, по, всі е, якби, заслуги дітей, футболістів, спортсменів. Ви представляєте, яка це, яка важка робота е, поставить на сторіночку від Зіньківська міська рада, які досягнення. Молодці і діти, і футболісти, і художники, і особливо стараються вони привітати довголітніх е, довгожителів. Е, От, пишуть їхню біографію, історію. Послідня бабушка, там дивився пост. дев'яносто років бабуся е, працювала в колгоспі і так далі, і тому подобне, горбатилася. І сьогодні вони вітають її, з- а щось про те, що в неї пенсія три тисячі гривень, і на них прожити сьогодні складно. Представляєте, яка турбота, скільки сили прикладають чиновники для того, щоб покращити життя людей. Важка, дуже важка робота. Це ж на- треба ходити кожен день в опалювальне тепле приміщення, м, е, показувати себе, які вони незламні, які вони, як вони турбуються за е, Збройні Сили України, як вони турбуються про людей. Ви представляєте, що? Тільки щось про це ніхто не пише, про їхню реальну таку е, важку роботу. Чого не звертають уваги? Може, дійсно їм треба мало того, що вони там додають собі премії, там, е, заробітні плати, може, їм ще дійсно там ще треба безкоштовні обіди влаштувати. Або попросити тих дівчат, які готують там пакети для військових, щоб вони направили в адміністрацію, бо вони ж там можуть похудати, з голоду подохнути. Напишіть, що ви думаєте за тяжку роботу адміністрації, голови, секретаря, депутати там мучаться бідолашні. Цікаво почути вашу думку.